Майже чверть мільйона краян скористалися торік можливістю придбати ліки від гіпертонії зі знижкою. Крім того, удвічі збільшилася кількість аптек-учасниць проєкту. Їх нині 360. Підсумували результати реалізації пілотного проєкту для гіпертоніків у Державній службі з лікарських засобів у області. Та поки що проєкт призупинили.
22 січня було прийнято постанову, яка продовжує його на 2014 рік. Однак ще постанова офіційно не опублікована. Як тільки вона буде опублікована, управлінням охорони здоров'я будуть заключені угоди з аптечними закладами на поточний рік. І я думаю, що орієнтовно нам наступному тижні пілотний проєкт з гіпертонії відновить свою роботу в нашій області.
Пілотний проєкт зі здешевлення ліків від гіпертонії має на меті зменшити кількість ускладнень, які виникають внаслідок підвищеного тиску, інсультів та інфарктів. Тож закінчиться він лише тоді, коли українці стануть менше хворіти на ці недуги. Крім того, згаданий проєкт вплинув на те, що рівняни почали менше займатися самолікуванням.
Під кінець року значно збільшилася кількість виписних рецептів, тобто люди повірили в цей пілотний проєкт і почали частіше звертатися до лікаря.
Аби убезпечити краян від фальсифікованих та неякісних ліків, при Держлікслужбі діє лабораторія з контролю якості лікарських засобів та медичної продукції. Торік найбільше зауважень у експертів було до таблетованих препаратів.
За результатами лабораторних досліджень видано 149 негативних висновків. Із них на 128 лікарських засобів вітчизняного виробництва, що становить 85,9%, та 21 зарубіжного виробництва, що становить 14,1%. Найбільшу кількість лікарських засобів, які не відповідали вимогам аналітично-нормативної документації по формах випуску, становлять таблетки.
Також у Держлікслужбі підрахували, що один аптечний заклад на Рівненщині обслуговує майже 2,5 тисячі краян. На загальному тлі це непоганий показник. Однак у віддалених населених пунктах аптек все ж бракує. Втім, минулого року ситуація дещо поліпшилася. У селах з'явилося 9 нових аптек. Цьогоріч, запевняють у Держлікслужбі, аптек на селі побільшає. Передусім їх мають відкривати в селах, де проживає більше 2000 мешканців. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».